Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні я підготувала для вас добірку з десяти фільмів про світ моди. Ви дізнаєтесь про відомих дизайнерів, побачите захопливі історії про кар'єру в сфері моди, де панує жорстка конкурентна боротьба, та дізнаєтесь про темні сторони слави. Фільми з добірки будуть цікаві не лише любителям моди та поціновувачам краси, але й тим, хто цікавиться історією, адже деякі фільми засновані на реальних подіях і розповідають історію створення відомих брендів і будинків мод. Почнемо з фільму «Стажер». Це комедійна драма режисерки Ненсі Мейерс. У головних ролях Роберт Де Ніро, Енн Гетевей, Рене Руссо. Бен – сімдесятирічний вдівець, якому стає нудно на пенсії. Він влаштовується стажером в офіс інтернет-магазину модного одягу, який оголошує програму із залучення людей похилого віку. Офіс знаходиться у тій самій будівлі, у якій він працював сорок років. Усі працівники компанії дуже молоді. Спочатку його не сприймають серйозно, але згодом він стає загальним улюбленцем та встановлює дружні відносини з директоркою компанії та допомагає їй розібратись у сімейних проблемах. Фільм дуже світлий, позитивний, прекрасна гра Роберта Де Ніро. Ательє Фонтана – сестри моди. Це італійський міні-серіал Рікардо Мілані, який заснований на реальних подіях і розповідає історію будинку мод Сорелле Фонтана. У ролях Алессандра Мастронарді, Анна Валле. У центрі сюжету сестри Зої, Міколі, Джованна, які разом зі своєю мамою шиють одяг у себе вдома, у маленькому італійському містечку в провінції Парма. Міколь мріє відкрити власне ательє у великому місті та переконує сестер перебратись до Риму, італійської столиці моди. Серіал добре показує, як дівчата потроху рухаються до своєї мрії, важко працюють і згодом відкривають власне ательє та зрештою стають відомими в усьому світі. Також показано їхнє особисте та сімейне життя. Цікава та надихаюча історія. Коко до Шанель. Це французький фільм режисерки Ан Фонтен, знятий за біографією. У головній ролі Одрі Тоту. Фільм розповідає про життя дизайнерки Коко Шанель до того, як вона стала відомою, про її дитинство та юність, стосунки з чоловіками та початок кар'єри. Після смерті матері батько віддає Габріелі з сестрою на виховання до притулку. Закінчивши навчання, дівчата влаштовуються на роботу швачок, а вечорами виступають у кабаре. Сестри танцюють і співають пісню про песика на ім'я Коко. Це ім'я згодом стане прізвиськом самої Габріель. У кабаре Габріель знайомиться з аристократом Етьєном Бальзаном та переїздить до нього в маєток. Там вона знайомиться з його подругами, для яких починає створювати одяг і капелюшки. У тисяча дев'ятсот десятому році Шанель відкриває свій перший магазин капелюшків. Фільм отримав номінацію на «Оскар» за найкращі костюми. Дім Ґуччі. Це біографічна кримінальна драма режисера Рідлі Скотта, знята за книгою. У головних ролях Леді Гага, Адам Драйвер, Аль Пачіно, Джаред Лето, Сельма Хаєк. В центрі сюжету романтичні відносини Патріції Реджіані та Мауріціо Ґуччі, які призводять до боротьби за контроль над італійським модним брендом Ґуччі.
У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Патріція Реджіані працює офіс-менеджером у фірмі свого батька. На вечірці вона знайомиться з Мауріціо Ґуччі, який навчається на юриста та є спадкоємцем п'ятдесяти відсотків акцій в домі моди Ґуччі. Патріція переслідує Мауріціо, і зрештою у них починається роман. Батько Мауріція попереджає сина, що Патріції потрібні лише гроші, і погрожує позбавити його спадщини у випадку одруження з нею. Шикарні костюми, чудова гра Леді Гаги, яка принесла їй номінацію на «Золотий глобус». Наступний фільм «Забавне личко». Це музична романтична комедія Стенлі Донена, головні ролі в якій виконують Одрі Хепберн і Фред Астер. Меггі Прескотт, редакторка і видавчиня журналу мод, шукає новий наступний модний тренд. Вона хоче показати жінку, яка є не лише красивою, але й розумною. Разом із фешн-фотографом Діком Ейвері, якого грає Фред Астер, вони вирішують влаштувати фотосесію в книжковому магазині. Продавчиня Джо захоплюється філософією та зневажливо ставиться до індустрії моди. Вона мріє поїхати в Париж, щоб послухати лекції з філософії відомого професора. Дік умовляє її поїхати з ним у Париж і взяти участь у зйомці для журналу. Між ними виникають романтичні відносини. Дизайнерами костюмів для фільму стали Едіт Хед та Юбер де Живанши. Фільм отримав номінацію на премію «Оскар» за найкращий дизайн костюмів. Святий Лоран. Страсті великого кутюр'є. Це французька біографічна драма Бертрана Бонелло. У головних ролях Гаспар Ульєль, Леа Сейду, Луї Гарель і Жеремі Реньє. Фільм розповідає про життя відомого французького кутюр'є в період розквіту його кар'єри у шістдесятих-сімдесятих роках. У шістдесятих роках Сен-Лоран є провідним французьким дизайнером. Його бізнес виходить на міжнародний рівень. У фільмі показано любов Сен-Лорана до богемного паризького життя, нічних вечірок, його стосунки з П'єром Берже, а також зловживання алкоголем і наркотиками, яке посилюється з виходом бренду на міжнародний рівень. Фільм дуже атмосферний, шикарний саундтрек, красиві костюми. Фільм отримав премію «Сезар» за найкращий дизайн костюмів і номінувався на «Золоту пальмову гілку» в Каннах. Наступний фільм «Зізнання шопоголіка». Це романтична комедія Пола Джона Хогана, знята за серією романів. У головних ролях Айла Фішер і Г'ю Денсі. В центрі сюжету Ребекка Блумвуд, яка мешкає в Нью-Йорку разом із подругою. Вона працює журналісткою в журналі про садівництво. Ребекка шопоголік. Вона не оминає жодного розпродажу і вже не має місця в кімнаті для нових речей. Дівчина мріє працювати в журналі мод, але не встигає на співбесіду та випадково потрапляє до журналу про фінанси, де дає поради читачам про те, як економити гроші. Через любов до шопінгу дівчина потрапляє в борги та переховується від податкової служби. У неї зав'язуються романтичні стосунки з редактором журналу. Це легка і приємна комедія. Персонажі симпатичні та милі. Далі в нас іде вже не такий милий, але дуже красивий психологічний фільм жахів данського режисера Ніколаса Віндінга Рефна. У головній ролі Ель Фаннінг. Фільм розповідає про молоду модель, яка будує кар'єру в Лос-Анджелесі та чия краса та молодість викликають захоплення і заздрість у світі моди.
Після смерті батьків шістнадцятирічна модель Джесі переїздить із маленького містечка до Лос-Анджелеса. Вона знайомиться з фотографом Діном, який робить для неї першу зйомку, і візажисткою Рубі, яка знайомить її зі старшими моделями Джиджі та Сарою. Джесі влаштовується в модельне агентство, власниця якого направляє її на пробну зйомку з відомим фотографом. Зйомка має успіх, і Джиджі та Сара починають заздрити молодості Джесі. Стрічка змагалась за золоту пальмову гілку на кінофестивалі в Каннах. Фільм для естетів зі стійкою психікою. У добірці фільмів про моду не можна оминути фільм «Диявол носить Прада». Це комедійна драма режисера Девіда Френкеля, знята за одноіменним романом. У головних ролях Меріл Стріп, Енн Гетевей, Стенлі Туччі та Емілі Блант. В центрі сюжету журналістка Енді, яка нещодавно закінчила університет і отримала посаду асистентки головного редактора в журналі мод. Енді далека від світу моди та відрізняється від своїх колег. Вона звертається за порадою до арт-директора Найджела, який допомагає їй підібрати стильний одяг для роботи. Помітивши зміну в зовнішньому вигляді Енді, начальниця починає давати їй складніші доручення та бере із собою на тиждень моди в Париж. У фільмі чудово показано вимогливий світ моди та яку ціну доводиться платити за успіх у ньому. Дизайнерка костюмів Патриція Філд отримала за свою роботу номінацію на премію «Оскар». Чудовий акторський ансамбль. Меріл Стріп отримала за свою роль «Золотий глобус». Емілі в Парижі. Це серіал у жанрі романтичної комедії, перший сезон якого вийшов на Netflix у дві тисячі двадцятому році. Наразі вийшло чотири сезони. В центрі сюжету молода американка Емілі Купер, яка отримує пропозицію вирушити до Парижу замість своєї начальниці. У Парижі дівчина знайомиться з новою культурою, знаходить нових друзів і кохання. Фірма Савуар, на яку вона працює у Франції, працює з відомими люксовими брендами, у тому числі з дизайнером П'єром Кадо. Хоча тема моди не є центральною в серіалі, усі персонажі, особливо Емілі, вдягаються дуже цікаво та модно. Тому ви знайдете тут багато образів для натхнення. Серіал легкий, іноді аж занадто, але якщо ви любите моду, вам має сподобатись. Також добре працює для розвантаження мозку. Лілі Колінс чарівна. За свою роль вона отримала номінацію на премію «Золотий глобус». Сподіваюсь, ви знайшли в цій добірці цікаві для себе фільми. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!